Чергове віче на Майдані, імпровізоване кладовище під російським посольством, вражаючий карнавал у Венеції. Доброго вечора усім, хто щойно до нас приєднався. Ви на каналі ТVi. Це підсумки неділі 1 лютого. Збільшилась кількість загиблих через вибух на складі зброї на Херсонщині. Загинуло шестеро військових, 12 госпіталізовано з термічними опіками. Я нагадаю, у червоному чабані злетів у повітря склад боєприпасів. Трагедія сталася о 4 ранку. Вибух прогримів в одному з наметів, де були бійці Тернопільського батальйону територіальної оборони «Збруч». На тепер лишається невідомо доля ще 10 бійців «Збруча». На місці трагедії працюють слідчі. Представники самопроголошених ДНР і ЛНР у Мінську погрожували українській стороні відновленням повномасштабних бойових дій по всій лінії вогню. Про це в інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна» повідомив представник України на переговорах Леонід Кучма. Екс-президент зазначив, сепаратисти вимагали указу президента про одностороннє припинення вогню, а у разі невиконання ультиматуму погрожували відновити обстріли по всій території Донбасу. Я нагадаю, напередодні у Мінську відбулася зустріч тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання ситуації на Донбасі. Втім, прийти до консенсусу і прийняти хоч якесь рішення перемовникам так і не вдалося. Звірство бандформувань на Сході не обмежується вбивствами наших солдатів в зоні АТО. У Донецькій лікарні бойовики убили лікаря, бо той не зміг врятувати під час операції сепаратиста. Про це повідомляє міський сайт Донецька. У повідомленні йдеться, бойовики ДНР вбивають навіть тих, хто намагається за обов'язком професійної етики врятувати життя їх поранених бойових товаришів. Ідемо далі. Вуглегірськ фактично підконтрольний бойовикам. Про це повідомили у прес-службі полку спецпризначення «Азов». Вузловий залізничний центр потужно обстріляли градами та іншою важкою зброєю. Від куль терористів загинуло четверо бійців батальйону «Донбас», контужено комбата і народного депутата Семена Семенченка. Загалом в зоні АТО загинули 13 українських бійців, ще 20 поранено. Тим часом силовики зупинили терористів поблизу Кримського. Бойовики намагалися штурмувати позиції одного з підрозділів військ оперативного командування «Північ». Українські війська атаку відбили, інформує Міноборони.
Частина міста Вуглегірськ справді контролюється бойовиками, і лінія фронту практично проходить по околицях або через це місто. В районі Дебальцева йдуть бої постійні, але мова про оточення чи про перерізання основної комунікації траси Артемівськ-Дебальцево не стоїть. Ця траса повністю знаходиться під нашим контролем, і не тільки сама траса, але й населені пункти, які контролюють проходження там транспорту і необхідного підкріплення для наших військових.
10 мирних мешканців загинуло та стільки ж поранено на Донеччині. Від артилерійських ударів бойовиків постраждали мешканці Дебальцевого, околиць Дзержинська та Артемівський район. Добряче дісталося і Авдіївці. Там снаряд бойовиків влучив у приватний будинок. Загинула літня жінка. Не краща ситуація і на Луганщині. Там загинуло троє мирних мешканців і двоє військовослужбовців. Бойовики не припиняли обстріли Попасної, Станиці Луганської та Щастя. На електростанції загинули двоє військовослужбовців. Майже 2000 людей за останні 4 доби вдалося вивезти з лінії вогню. Під обстріли, прихопивши найнеобхідніше, вони тікають з фронтових міст. З Дебальцевого, Світлодарська та Авдіївки. Волонтери досі продовжують вивозити в першу чергу тих, хто не може вибратись самотужки – дітей та інвалідів. Розлогіше Вадим Понька.
Без світла, води та опалення у холодному бомбосховищі. Після відновлення бойових дій сил терпіти вже не вистачало. Страх за життя дітей. Приїжджі кажуть, доводилось тікати лісами і полями, боячись, щоб ніхто не поцілив.
Ми з підвала нас забрали і швидко увезли. Ми 5 суток нічого, не без води, без світа, без газу, без нічого сиділи в підвалі.
Максим вибрався із Дебальцевого. На мирну територію його відправили батьки. Самі залишилися сам на сам з війною. Місцева влада організувала автобуси, тож пощастило доїхати до Константинівки, звідси у Київ.
Полная бомбежка. Вот как, 8 дней сидели в бомбоубежище. Ну и бегали как периодически, то поесть детям, то тому подобное.
Дехто їде уже неповною сім'єю. У Тетяни чоловік записався у лави Збройних сил, пішов воювати і зник.
За українців, конечно. Конечно, він возмущався за этих сепаратистов.
Когда начали снаряды падать, у нас повылетали стекла, осколки в доме. Это была последняя капля.
Влада взялася евакуйовувати міста, що найбільше обстрілюють. Зокрема, найнебезпечнішу ділянку Дебальцево. Туди відправили автобуси. Доручення дав прем'єр Яценюк.
Там зараз працює 6 автобусів. Вони постійно обстрілюють їх. Як тільки бачать про те, що ми вивозимо людей, починають обстрілювати. Ну, поки що, слава Богу, ще нікого не поранили, нічого. Загалом вивезли 1000 людей. За ніч вивезли 27 діток.
Потяг зі сходу зустрічає з півсотні надзвичайників. Біженцям допомагають нести сумки, глядять за дітьми. Тих, кому нема куди їхати, запрошують у новостворений прямісінько на вокзалі штаб. Тут і харчі приготували, і психологи працюють.
Мама хотела батона вот это.
Мы прятались в бомбоубежище. Бомбоубежище не оборудованное. Мы пошли, обратились к мэру, он ничего делать не захотел. Он сказал, что оно в нормальном состоянии.
Вот, люди посносили все, что могли. Потом там было очень холодно, там только свет был.
Рятувальники з усіх областей, у них списки з поки вільними санаторіями і пансіонатами. Мешканців Сходу направляють туди.
Они уже этих людей берут в сопровождение. Укрзалізниця выдает, если это железнодорожный транспорт, соответственно, безкоштовно билеты. Если это более близкое сообщение, допустим, Чернигов, то, соответственно, Державна служба з надзвичайних ситуацій вместе с администрацией подготовлены автобусы. Этих людей сейчас после определенной регистрации предоставят автобусы.
То есть вы сейчас можете свободно уехать сами, то есть вас не надо там садить никуда?
Спасибо.
Ага, тогда все, всего хорошего вам.
У Києві ж нині переселенців не розселяють, все забите вщент. А з регіонів інформація про вільні місця продовжує надходити. Вадим Понька, Олександр Ітигілов, ТVi.
Імпровізоване кладовище під російським посольством. З десяток киян змайстрували пам'ятні хрести з іменами загиблих під час <clears throat> обстрілу Маріуполя та встановили їх під російським представництвом в Україні. Організатори переконують, громадськими діячами себе не вважають і подібний захід організували вперше та за власні кошти, бо терпець увірвався. Активісти хочуть, щоб світова спільнота звернула увагу на очевидну агресію Росії проти України, а імена загиблих не загубилися у довжелезних списках. Хрести ж мають нагадувати російським дипломатам про жертв цього обстрілу.
Просимо підтримати нас і біля російських посольств в інших країнах, де є ці посольства, ставити пам'ятні таблички з іменами конкретних людей, які гинуть під час війни, яку веде проти нас Російська Федерація. Цим ми звернемо увагу, по-перше, світової спільноти, а також і простих громадян іноземних країн до подій, які зараз відбуваються в Україні. Дякую.
Бачите, це вбили тьотю, якій було 47 років, так же, як нашу тьотю Лілю зовуть, да, Ліля?
Так.
Вбито російськими окупантами. Це при обстрілі міста Маріуполь загинули наші люди.
Бачу 2015 року.
Так, це було тиждень тому, Дарина.
Активісти Всеукраїнського батальйонного братства вимагають введення воєнного стану та заміну керівництва Генштабу. Активісти зібрались на головній площі столиці та зі сцени народного віча заявили, якщо влада їх не почує, розпочнуть народний трибунал. В серце столиці побувала і наша Інна Гоголь.
Якщо влада не хоче вводити воєнний стан, його введуть самі військовослужбовці, заявляють у Всеукраїнському батальйонному братерстві. Активісти прийшли на Майдан Незалежності, щоб нагадати владі, завдяки кому вони зайняли теперішні посади, та хочуть притягнення до суду осіб, завдяки яким, на думку активістів, війна на Сході триває.
Все те просчеты этих политических деятелей и военачальников непонятных, Непонятных привели к тому, что наши парни погибают практически по воле непонятных людей, которые на волне революции вскочили во власть, и права им такого никто не давал. Президента выбирали не для того, чтобы президентство — это не преференция, это ответственность перед народом. Кто и какой президент сегодня отвечает за то, что происходит у нас в государстве?
Далі активісти озвучили свої вимоги. Це заміна керівництва Генштабу безпосередніми учасниками воєнних дій на сході країни, деолігархізація влади, повне соціальне забезпечення усіх учасників бойових дій на Донбасі.
Сейчас мы собрались здесь для того, чтобы высказать свое негативное отношение к тому, что делает власть, политическое военное руководство по отношению к тем событиям, которые происходят на Востоке. Сами батальоны должны сказать свое слово, их должны услышать именно в том, что творится на Востоке.
Послухати мітингувальників зібралось чимало охочих. Реакція на заяви активістів різна. Більшість зреагували спокійно, однак дехто не стримує емоцій та проривається на сцену взяти слово.
Скільки їх тут гине, цих псевдопатріотів, які прийшли нас якоби спасати. Зараз вони спасуть ще Білорусію, Литву і всіх останніх, хто хоче бути вільним від них. Це зараза, і зараза вона тут, в Києві тут і там в Москві.
Люди, которые погибли вот год назад на Майдане, и за это никто не ответил. Хотя в предвыборной кампании правительство обещало как бы наказать тех, кто виновен, но они не наказаны.
Це наша країна, це все залежить не тільки від наших солдат, тому що наших солдат потрібно підтримувати, і підтримують ми їх ми, це їхній тил, ми їхній тил, і ми підтримуємо їх, вони нас підтримують.
Вже у вівторок активісти планують марафон озвучити свої вимоги Генеральній прокуратурі України, Верховній Раді та безпосередньо президенту. Якщо їх не почують, обіцяють розпочати народний трибунал. Що це таке буде, не кажуть. Інна Гоголь, Андрій Радіч, ТVi.
Чорні та білі – саме так між собою поділились бійці добровольчого батальйону «Айдар». Так звані чорні – це рецидивісти та злодії, які під маркою добровольців катують мирних жителів, кришують бізнес, викрадають та вбивають людей. Білі – це звичайні патріоти, які зі зброєю в руках боронять рідну землю від окупантів. Після скандалу під Міністерством оборони і викраденням бійця «Айдару» Максима Козуба наші журналісти вирішили розібратися, хто ж стоїть за безчинством чорних та кому вигідно прикриватися добрим ім'ям батальйону.
Максим Козуб – боєць добровольчого батальйону «Айдар». Після скандальної акції під Міністерством оборони у п'ятницю декілька чоловіків у формі, які представились бійцями батальйону, заштовхали чоловіка у машину, побили і вивезли в невідомому напрямку. Мовляв, Максим – агент Кремля і звичайний провокатор.
В свою чергу боєць запевняє, він прийшов під стіни міністерства, щоб підтримати побратимів, які стоять на передовій, та розповісти правду про екскомбата Айдару Сергія Мельничука, який стверджував, що батальйону Айдар більше не існує і нібито він розформований. За словами Максима, Мельничук – звичайний злодій. Під маркою Айдару він та його люди займаються рекетом, пограбуванням мирного населення та іншими злодіяннями. А пікет під Міноборони – звичайний фарс на камери та спроба повернути довіру інших бійців.
Мельничук намагався і намагається, на жаль, використовувати якусь частину бійців батальйону як, скажімо так, особистий збройний ресурс польового командира. Не в тому режимі діяльності і життя, в якому повинні діяти військовослужбовці. Він намагається якось влаштувати якісь такі провокативні акції та інші заходи.
Те, що Мельничук пов'язаний із чорним Айдаром, підтверджує і колишній боєць батальйону Олександр. Мовляв, комбат сам назначав на деякі керівні посади нечесних на руку людей.
Ми звертали увагу комбата на те, щоб він подивився, хто поруч з ним. Може, він не зрозумів це. Але коли він став на захист Сергія Граба і його ОПГ, то стало зрозуміло, що комбат теж має до цього відношення. Їм дуже незручно наша позиція з цього приводу. Вони розхитують спеціальну ситуацію в батальйоні, нацьковують на нас і чорних, там і ще інших вояків батальйону. Нам приписують те, що ми розвалили Айдар.
Мельничук, в свою чергу, усі звинувачення на свою адресу спростовує і звинувачує в усьому Міністерство оборони. Мовляв, Айдар хочуть розформувати, тому що в міністерстві хтось отримав величезного хабара за те, щоб Айдар покинув свої позиції у місті Щастя. Тож наклепи і провокації вигідні хабарникам. За словами Мельничука, дійшло навіть до того, що українська артилерія обстрілює позиції Айдару.
Свої в своїх. Артилерія працює по позиціям батальйону Айдар. З старого Айдара, де дислокуються інші підрозділи Міністерства оборони, от, був артилерійський вогонь по позиціям батальйону Айдар в місті Щастя.
Народний депутат, який виконує, є народним депутатом, він не може бути командиром батальйону. І він не є командиром батальйону. Тоді, коли ви знаєте, що у Збройних силах, принцип єдиноначалля він є і буде, то звичайно, що це все неприпустимо. Вплив ну, людей, навіть тоді, коли вони створювали цей батальйон, в даному випадку, питатися впливати за рахунок того, що він є народним депутатом, це неприпустимо.
Ті ж бійці, які зараз знаходяться на передовій, запевняють, з чорним Айдаром розберуться самі. І навіть якщо б комбат Мельничук був правий і батальйон дійсно розформували, своїх позицій солдати все одно не здали б. Олег Сокулак, ТVi.
5 на 5. Українська сторона визволила з полону п'ятеро бійців АТО. Обмінювали на цивільних, яких підозрювали у співпраці з бойовиками. Радник міністра оборони з питань обміну полоненими Василь Будик повідомив ТVi, що серед звільнених двоє військових з 51-ї механізованої бригади і троє бійців батальйону «Донбас». За словами Будика, обмін проходив у вкрай важких умовах, адже йдуться бої. Утім, на час обміну вдалося забезпечити режим тиші. Наразі триває процес переговорів, аби в подальшому звільнити решту полонених. Українська сторона, за словами Будика, наполягає на повному обміні.
Мы забрали 5 наших бойцов, которые не попали в большой обмен. Сейчас главная задача — освободить наших раненых киборгов и произвести так называемый обмен двух телами погибших солдат. Все, что возможно для скорейшего освобождения ребят, сделано, и идет именно работа такая уже, переговорный процесс, обсуждение списков. Мы, естественно, настаиваем на полном обмене всех на всех.
Водночас рідні полонених бійців намагаються визволити чоловіків з біди самостійно, реагуючи на провокативне звернення лідера сепаратистів Олександра Захарченко. Приміром, Марія побачила свого родича на відеоролику з параду полонених кіборгів у Донецьку. Після чого її чоловік, ще троє друзів та дружина полоненого поїхали на Донбас домовлятися із сепаратистами про визволення. Востаннє на зв'язок вони вийшли ще тиждень тому, коли проходили коридором неподалік Донецька. Відтоді жодної звістки від них не було. Марія закликає близьких усіх бійців зважити на ситуацію і не вестися на пропозиції терористів.
Я бы хотела обратиться к родственникам пленных и сказать о том, чтобы они самостоятельно ни в коем случае ни с кем не договаривались, самостоятельно не ехали на эту территорию, потому что они тоже могут пропасть. Их, так как наших ребят могут взять в плен или мы даже не знаем, что с ними сейчас происходит, и будет только хуже.
Кращі зразки військового обладнання та одягу представили у столиці. Сотні екземплярів надсучасних засобів особистого захисту, найновіші моделі камуфляжного однострою та бойові машини привезли до столиці винятково українські виробники. Чим забезпечуватимуть бійців на лінії вогню, знає Соломія Буй.
Броньовані тактичні автомобілі «Козак-2» вітчизняного виробництва – техніка, яка сьогодні вкрай необхідна українській армії. Адже на відміну від решти військового транспорту, другий «Козак» найбільш придатний для війни у межах населених пунктів, розповідають фахівці. Машина пристосована для перевезення особового складу, поранених і боєприпасів.
Они маневренные очень, они бронированные. Данная машина, допустим, может перевозить 15 до 15 человек.
Вот, как для разведывательных операций они могут применяться, так как для транспортировки и так как для легкой поддержки огня.
Поряд із досвідченими виробниками і не менш вдалі волонтерські проекти. Приміром, добровольча група «Маскувальна сітка для армії руками волонтерів» налічує вже більше 120 команд по всій Україні та за кордоном, а це близько 2000 осіб. Координуючись з військовими, щодня кожна група виробляє не менше трьох сіток.
Напряму з бійцями, напряму з комбатами або з своїми друзями, які там десь служать, отримують від них запити, в якому кольорі має приходити ця сітка, якого розміру вона, то що потреби абсолютно різні. Суми у нас роблять, наприклад, погоні метр 75 погонних метрів, хтось робить 3 на 6, хтось робить кавери на одяг, на оружие. Тобто розміри абсолютно різні, вони залежать від того, хто їх просить, для чого, для кого ми це робимо.
Організатори виставки переконують, замовляти військове обмундирування за кордоном більше не потрібно. Адже за рік неоголошеної війни на сході України вітчизняні виробники навчилися виготовляти продукцію не гіршої якості. Втім, придбати її можна вдвічі дешевше.
Здесь сегодня представлено все, начиная от термобелья и заканчивая бронежилетами. Все то, что в основном производится, не в основном, а все то, что производится сегодня украинской промышленностью из фактически практически всех наших украинских материалов. Это то, что в течение 6 месяцев разрабатывалось нашими конструкторами, шилось нашими промышленными предприятиями, легкая промышленность. В этом задействована практически вся страна.
Прийшов на виставку воєнпрому і міністр оборони України. Степан Полторак каже, привела його сюди не звичайна цікавість, а потреба якісного обмундирування армії. Адже в час мобілізації новобранців необхідно повністю забезпечити особистими речами світового зразка.
Ми вийшли на зразки форми одежі, яку ми будемо купляти. Вона зараз стадія завершення і випробування на майбутнє для Збройних сил України. Я хотів би сказати, що на сьогодні у нас по кожному елементу форми одежі десь взвод, десь рота використовує і випробує в зоні проведення антитерористичних операцій на якість, цінову політику і зручність при виконанні бойових завдань.
За час збройного конфлікту на Донбасі кількість українських виробників військових промтоварів збільшилась майже до двох сотень. На сьогодні ця кількість та різноманіття спецпродукції дозволяє забезпечити захисників на фронті усім необхідним. Соломія Буй, Ігор Шатайло, ТVi.
2 тижні свята. У Венеції розпочався знаменитий карнавал. Місто поринуло в атмосферу Італії 18 століття. Тут проходять вистави і паради, бали і бенкети, регати і концерти. Про яскраве зимове свято, за яким приходить весна, розповість Олексій Чепалов.
У Венеції цими днями яблуку ніде впасти. Тисячі туристів з усього світу приїжджають сюди, аби забути про буденні турботи і зануритись в атмосферу свята.
Це неймовірно, просто ідеально, неперевершено і чудово.
Вистави і паради, бали і бенкети, гуляння і яскраві шоу. Туристи кажуть, сумувати тут нема коли. Атмосфера свята панує зранку до ночі, а у рідкі хвилини тиші на світанку дух перехоплює від пейзажів, майже весняного сонця і старовинної архітектури.
До Венеції я приїхала втретє, хотіла подивитися, яким є це місто під час карнавалу. Костюми дійсно вражають.
У костюмах і масках майже усі. Це стародавня традиція. В минулому їх одягали, аби приховати соціальні відмінності. Отже, багаті й бідні, дожі і селяни, купці і ковалі спілкувались на рівних.
Карнавал – це символ, дуже щирий символ Венеції, бо це ідеальне місце для його проведення. Тут ви можете гуляти, збиратися просто неба, тут немає машин. Це історичне місто, де кожен може насолодитися красою природи, історичних пам'яток та культури.
Цьогорічний карнавал присвятили гастрономічним традиціям. Свято розпочалось з шоу на воді. Його назвали «Магічний бенкет». Канал Канареджо перетворився на сцену. Тут відбувся парад човнів. На них встановили столики для гостей. Поруч виступали циркові і театральні артисти. Туристи кажуть, побувати на карнавалі задоволення не з дешевих. Готелі, їжа, авіаквитки, костюми і маски коштують немало, однак витрати того варті.
Гадаю, що людям іноді хочеться кудись втекти, бо кожен важко працює, аби вижити. І тут карнавал стає в нагоді.
Карнавал триватиме понад 2 тижні. Наприкінці фестивалю його учасники спалять солом'яне опудало зими. Це означатиме початок весни. В останній день також пройде регата мовчання. Кілька сотень гондол із запаленими свічками пропливуть від стародавнього моста Ріальто по Гранд-каналу і вийдуть у Венеціанську лагуну. Олексій Чепалов, ТVi.
Я прощаюся з вами лише на один тиждень. Бережіть себе та своїх рідних і кожного дня робіть бодай щось для нашої спільної перемоги. Не здаємося, хто сходить з дистанції, нічого не отримує. Гарного вечора.